З суфіксами -ат, -ят або -ен. І я прошу Миколая цю частину проговорити.
Правило дуже просте, його було важко знайти, але правило все ж таки дуже просте. Коли ми при відмінюванні слова отримуємо суфікс -ат, -ят або -ен, в нас в родовому відмінку ми маємо закінчення «и», ну, також з цим суфіксом. Тобто ми можемо бачити приклади: ягня, ягняти, дівча, дівчати, хлоп'я, хлоп'яти, теля, теляти і так далі, собаченя, собаченяти. Коли в нас з'являються ці суфікси, це було дуже важко знайти, мені друзі з цим допомогли вчора. В нас це з'являється тоді, коли ми говоримо про маленьких людей або маленьких тварин, тобто малі істоти. Ну, як я казав, да, наприклад, кошеня, кошеняти, в нас з'являється цей суфікс -ат. Це перше правило, яке потрібно запам'ятати. Тобто в нас ат, ят, це знову ж тверда м'яка група, ми вже вивчали це правило, і закінчення «и» в кінці. Друге правило, яке в нас є, це коли з'являється суфікс «ен». Суфікс «ен» з'являється деколи в абстрактних поняттях. Ну, знову ж таке, як ім'я, імені, плем'я, племені. Тут ми використовуємо той самий суфікс «ен» в родовому відмінку і закінчення «і». Ну, як ми бачимо, да, ім'я, у нас я забирається звідти, з'являється «ен» і в кінці закінчення «і». Це таке правило легке, просте. І, Роман Григорович, я передаю вам слово, давайте потренуємося, я думаю.
Добре. І я прошу звертати вашу увагу, що в українській мові такі малі істоти, але люди, вони мають середній рід. Вони не це не чоловічий, це не жіночий рід, це таке середнє. Ну, наприклад, дівча – це воне.
Ну, напам'ятаю, що російською дівочка – це вона. Ми не говоримо девочко. Девочко. А що добре. Девочка, иди сюда. Девочко, иди сюда. Ну, <laughs> це круто, но ми так не робимо в російській мові. А в українській мові, якщо щось є таке маленьке, ми не розглядаємо, там воно таке маленьке, що ми не розглядаємо, це він чи вона. Це буде середній рід. Ну, це така ідея. І в цьому випадку ми ставимо «и». Ягня, ягняти, дівча, дівчати. І я прошу написати в чаті по одному прикладу таких маленьких iстот. Ну, ми беремо щось таке велике, робимо із нього маленьке, і це буде середній рід, і там дуже корисне правило. І я прошу Лізу одне слово сказати. Щось зробити із великого, як буде муха? Українською муха так і буде? Да, слон. Слон – це він.
Здається, так.
Слон, слоня. Слоня можна сказати?
Слоненя. Слоненя.
Слоненя. О, добре, о, я зробив. Слон, слоненя. Слоненя. Нема до, іду до кого? До слоняти? До слоня. Ну,
До слоня.
до слоняти.
До слоняти.
Іду, ну, іду до слоня.
Так, <laughs> ну, виходить так, да. Ну, звучить правильно, до слоняти.
Іду до слоняти.
До слонят. До слоня.
Ну,
Да, до слоняти.
і
До слоняти.
крокодил, крокодила, крокодила до крокодили.
Нет, крокодилят.
А, крокодиля, да.
Ну це, да, але це тоді в називному відмінку це не крокодил, а крокодилиня. Ми просто такого не говоримо.
Крокодиленя. Крокодиленя.
Да, і тоді крок.
Ну, таке, ну, таке невелике.
Угу.
Да, невелика, смачна крокодиня. І ми йдемо до цієї смачної невеликої крокодині. Крокодині.
Ні, крокодилиняти.
До крокодилиняти.
Угу.
Ну, цікаво. Ліза, будь ласка, зробити. Я прошу також зробити в чаті. Хто розумів цю велику ідею, яку Миколай цілий вечір шукав по всьому світу і нашукав.
Так, приклад. Котят, котят,
Угу.
котята. Как котята, да?
Ні, це одне, однина, однина.
А, однина.
А одна котя,
Котя,
Котеня.
а котеня.
коти,
Котеня.
Одна
котеня, іду до коти, ні,
ми
ни,
Ні.
до
Ні. Ви суфікс забули. Суфікс плюс і.
коти, коти,
котинині,
Котеняти. Тобто суфікс ят і закінчення
котеня,
а котеняти.
и.
і,
А.
Котеняти.
Ліза, ще раз друге слово, будь ласка.
а, щ,
Щеня.
щеня, щеня, іду до щеняти.
Так. І це усе ім'я, імені, плем'я, племені. Це такі рідкі слова, ну, як говорить наш Миколай, це рідкі слова, і їх потрібно запам'ятати, там поступово ми будемо їх запам'ятати. І на цьому ми закінчуємо середній рід родового відмінку. У нас залишилось тільки одне, це множина середнього роду. І ми з вами, ура, закінчуємо цей родовий відмінок. Він розтягнувся на один навчальний рік, і це добре. І на цьому ми закінчуємо нашу лекцію і переходимо до тренінгу. Залишуйтесь, до побачення.